Сергій Мохна вийшов на осінню фотопрогулянку, спостерігає за людьми крізь об'єктив. Бо ж знімати на фото українські обличчя любить чи не найбільше. Хобі приносить неабияку відраду фотомитцю під час війни. Його кнопка «Рек» спрацьовує на всіх колоритних українців. Від чорнявок, білявок, рудих представниць прекрасної статі до мужніх чоловічих облич.
Я люблю спостерігати за людьми, за людською красою, за емоціями. Дуже складно, да, так відділити якусь типово українську рису. Можу сказати, да, що молодь любить фотографуватися.
Його українці яскраві, колоритні. Від усміхнених жіночих личок до яснооких козаків та мужніх бороданів. Охоче працює фотомайстер із внутрішньою красою, створюючи психологічні портрети українців. Ось ці світлини з його психологічних фотосесій. Чорні брови, карі очі – не лише естетичний ідеал українців, а й дзеркало душі, переконаний фотопрофі.
Очами <clears throat> насправді людина може розмовляти, людина може без слів передати емоцію через погляд та через те, як вона дивиться. І один з напрямків, який я працюю, це психологічний портрет. І одне з завдань, <clears throat> яке я даю людям, це передати емоції саме очами. Це, ну, незвично, але це дає людям, ну, розкритися більше.
Гнів, роздратування, радощі, смуток. Кожне фото наче смайлик у смартфоні. Емоція на виду.
Через там певну систему вправ, діалогів з людиною я саме допомагаю дістати це в цю внутрішню красу.
Мейкап, зачіска та посмішка. З таким типовим жіночим набором краси вийшли на прогулянку Марина та Ліза. Вдавати позитив на обличчі дівчатам не довелося. Пропозиція імпровізованого фотосету одразу сподобалась.
Фотографуємось не дуже часто, але наші українки самі гарні в світі.
Чудово. Що ви скажете, Лізо?
Ну, мені здається, що доволі часто я фотографуюся, і мені це подобається, і я вважаю, що у нас дуже гарна зовнішність у всіх українок.
Чорноброві, кароокі – давній стереотип української вроди, майже як сучасні 90-60-90. Він бере свій початок із антропологічних основ української нації, розповідає українознавиця Наталія Мельник.
Наш тип, тип українця – це чорноволосі, чорноброві, чорноокі люди, Високого зросту, з темними очима, видовженим обличчям, які потім, вступаючи в різні етнічні контакти з іншими представниками інших рас, ось потім виробили варіації.
Ясноокі, з темним волоссям і навпаки. Антропологи, які вивчали українську вроду, губилися через зв'язки між слов'янськими племенами.
Всі антропологи, які бралися досліджувати ось цей етнічні риси, вважали, що українці належать до типу південного. Тобто вони ближчі до сербохорватів, до чехів. Ну, поляки, білоруси і великороси – це зовсім інший тип. І от тільки це наш тип, в принципі, чорні брові, карі очі. І він найчастіше зустрічається в українській пісні. Є у нас ще руса коса до пояса, в косі стрічка голуба, але це вже результат ось цього змішання.
Галичина, Буковина, середня Наддніпрянщина, вибілена сонцем, обвіяна степовими вітрами українська врода, не без екзотичних домішок, вважають вчені. Федір Вовк – один із найбільших дослідників антропологічних типів українців кінця 19-го, початку 20-го століття. На його думку, географія української вроди цілком залежить від країн-сусідів.
В залежності від того, ближче до яких іще націй ми перебуваємо. І, до речі, і Хведір Вовк, він таку величезну таблицю там подає у відсотках, скільки людей темноволосих, скільки темнооких і так далі. І розподіляє це за певними областями. Більше того, він розподіляє ось ці сфери свого аналізу за діалектами.
Стильні, впевнені в собі, українські жінки дефілюють криворізькими проспектами під сирени. Чорнявки, білявки чи руді – все одно красуні.
До речі, все пропорційно має бути. Якщо темні очі, то й темне волосся. Взагалі в ідеалі, в оригіналі, так би мовити. Але вже тоді пізніше зустрічається темне волосся, ясні очі і так далі. Ніс. Якщо широке обличчя, значить широкий має бути ніс. Якщо вузьке обличчя, вузький ніс. І для нашого типу характерні вузькі носи.
Да что же тут хорошего? В этом... Ой. В этом вздернутом кверху носе и в губах.
И щека.
Щодо чорнявців, то тут Федір Вовк вказує на один нюанс – московитам зазіхати на нашу вроду зась.
На той період він Воронежчину, Курщину і Кубань відносить до територій, де активно побутує оцей український антропологічний тип. А як він там пояснює, це значить більше ніж 50% українців там живе.
Нашого цвіту по всьому світу, а це означає, що разом із мужністю українці несуть з собою ще й красу. Ірина Павленко, Валерія Косигіна, Олексій Правицький. Постфактум.